Із сього облака митрофорный протоієрей отець Микола Логойда 36 годів, коли было тяжко, позирав на красні березы, приказовав з ними, а щобы набрати ся силы, звертав ся в молитві до Всевишнього, абы прийняти правильноє рішеніє. Нелегко было йому за всі рокы на должности секретаря єпархіального управління. Він усе просив Бога, абы му поміг прийняти справедливоє рішеніє, бо у тоті атеїстичні часы треба было быти колегіальным і толерантным, абы села і вароші не лишили ся без церков, бо даже йшла бесіда, абы закрити собор у Мукачеві. Але віра і справедлива натура отця Миколы Логойды дали му можность не стратити добро у душі і принимати правильні рішенія.
Для того, щоб виконати благословіння святого апостола, який пише поминати своїх наставників, маємо честь сьогодні згадати чудового, прекрасного священнослужителя нашої єпархії, старішого і мудрішого, на превеликий жаль, тепер покійного отця Миколая Логойду. Я мав честь декілька років бути знайомим з ним. Священник був настільки ерудований, дипломатом, мудрійшим, молитвенником, що зараз багато священників, які служили і служать в соборі, священники, які несуть послушання в нашій єпархії, згадують його чудову, прекрасну школу.
В історії Карпаторуської православної церкви на Закарпатті, історичній Підкарпатській Русі, велику роль зіграв протоієрей Николай Логойда. Іменно у перші часы нашої республікы Чехословацької православні сформовали ся і зареєстрували її в державі, в новій державі Чехословакії, як Карпаторуська автономна православна церков Сербського патріархата. І цілыма селами люди переходили в православ'я. Але треба было готовити кадры. І ті кадры помагала нам робити Сербія, Македонія. Серед тых студентів, котрі формували ся, быв і отець Николай. Но потом, коли він вернув ся з школы, коли він прийшов і прийняв на себе обов'язкы духівника, перед ним відкрилося велике поле духовної роботы. І ось коли вже православні мали великі певні успіхы у проповіді, прийшла совєтська власть. І появилися нові проблемы, тяжкі проблемы, іспытанія. І Бог судив отцу Николаю, крім того, што він быв талантливый духовник і добротный священник, Йому прийшлося стати ще й менеджером, по-современному казати, в той час секретарем єпархіального управління. Як было тяжко у тот час, усі знають. Но ще тяжче было найти золоту середину між властями і духовенством. Скілько напастей перетерпів отець Николай. Ведь всі громы падали на нього. З одного боку власть грозилася, з другого боку деякі священники обіжалися, але в інтересах церкви мудро вів сей наш духовный старець корабель церкви. Хоча він не був єпископом, але він був такый авторитетный і од Бога дарованый дипломат, што мав возможность і способность найти ключ і до властей, і быти добрым помічником у єпископів, і добрым наставником і духовником у священників.
Він для мене був, як би сказати, і батько, і вчитель. Дуже багато від нього навчився.
Отець Николай часто до мене заходив. Це була щира, добра, відверта людина. Ніколи він не хотів себе похвалити. Я питаю: «Отець Николай, ви мені не казали, що ви були делегатом першого з'їзду у Закарпатті, де був прийнятий маніфест про воз'єднання Подкарпатської Русі, як в той час називали, із Україною?» Він так засміявся. Ну, каже, що я тим хвалитися буду?
Я побачив в ньому таку любов до молодежі. Він дуже любив молодих людей, дивився за порядком, то заставляв, щоб дивитися постійно, щоб так бути.
Отець Николай знав усі обичаї у Закарпатській області, де який приход, де які люди, як ся треба поводити.
Він був височайшо образований чоловік, священник, проповідник. Проповіді його усе вызывали живый інтерес і все ся живо обсуждали людьми після службы.
Згадую тільки от два таких приклади, дуже яскравих приклади. Отець Миколай завжди говорив, що дай Бог моїм дітям те, настільки добра, наскільки я зробив в той час для церкви, для священників.
Я тоже мав із ним зустріч, він мене провожав у духовну школу, він мене й приймав, направляв мене на служення в Перечин. І з ним я много раз мав бесіду, і він розказував, як важно было йому при всіх муках зостатися вірним церкві, вірним своєму народові і, безумовно, ісповняти волю Божу.
Нелегку жизнь прожив отець Микола Логойда. Він прийшов у сей світ 30 новембра 1918 року в селі Руське, што на Мукачівщині, 10-тов дітинов. Тяжко было мамці і нянькови прокормити діточок, айбо они розуміли, што без наукы жизнь їх буде тяжка, і направили Миколу здобувати основы образованя раз у родному селі, а пак у Мукачівську гімназію. Але тоті знаня были замалі, і Микола Логойда продовжає учити ся в духовній семінарії в місті Бітоль, Югославія.
Тяжко було, батько був, він же був сирота. Його там прийняли, взяли як сироту вже туди. Бо в нього дуже скоро померли мама і тато, батько померли. Ну, і то ж була Сербія, то була сербська патріархія, Закарпаття відносила сюди. І всі, хто вчився, всі вчилися там, у Сербії, так? То в той час були всі наші священники старші. Ну і батько туди попав вчитися. Освятили його в священники у 42-му році в Будапешті, і він приїхав на Закарпаття.
Сей путь духовного усовершенствованя дав му велику любов до людей і мудрость честовати каждого челядника, бо так го вчили мамка і нянько.
Нянько, коли прийшов з семінарії, прийшов в отпуск і проходив, він жив у Руську, село Руське, проходив через Івановці, а мамка мила окно. Він її побачив і <laughs> зразу, як кажуть, влюбився і казав, що буде моя жінка. Я, правда, в той час не дуже дідик із бабкою йому хотіли віддавати за нього, бо православний священник, 42-й рік. Но все-таки свого добився, і вони прожили більше як 60 років разом. Ми ходили все в Івановці на свято Митрія. І збиралися всі діти, всі дідикові сестри, мамини сестри, да, бо там три сестри були, браття були. І приходили, збиралися всі діти, і коли нянько приїжджав з церкви в неділю, після свята, всі кричали: «Нянько приїхав». Він кожному дав по конфеті, а в той час конфета була дуже велика, бо їх то рідкость була, і то була велика радость.
Отець Николай для мене особисто був і як хрещений батько, і як наставник, тому що практично з того часу, відколи я себе пам'ятав, отець Николай був усе рядом і все був поруч.
Він казав, що у нас багато спільного із його синами. Каже: «Василю, ви настільки мені рідні», каже, «ви у цьому в алтарі біля того дверей», він каже: «Василю, ви настільки приятні, ви, ну, зобов'язані, каже, продовжувати рід і дружити ви маєте, тому що ви одинакові характерами, добрі люди, ще навіть, каже, похожі фізично». З цього Семеном ми інколи путають нас, якби не вуси, то як браття.
То були три такі великі праздники, котрі ми збиралися повністю, то на Пасху, на Рождество і Миколая. Ну, на Миколу, то наш як ангел-хранитель, покровитель, І то мусили ми збиратися всі, всі до одного, і чекали, коли Николай принесе щось. А приносив нам обично раніше яблучко, оріхи і прутик. В свій час було це і таке.
Я думаю, що з нього, як сім'янина, можна було любому брати приклад. Він дуже старався, щоб виховати своїх дітей достойними громадянами і віруючими людьми. Він старався завжди, щоб вони ходили в храм Божий, щоб молилися. Він гордився своїми дітьми, і як вони дійсно такі достойні, і сини, і дочка і у нього достойні свого батька.
Прекрасний був батько. Прекрасний батько, люблячий батько. Його жінка, матушка, співала в хорі. Вони все у місті приходили до мене на обід, говорили. Матушка теж була освічена людина, мила, знала говорити. І така тепла була атмосфера, коли він із матушкою присутствували у мене.
Він приміром був як для мирянин, для священників, для кураторів. Він своїм прикладом показував, як треба поводитися, як треба дійсно священнослужителем бути.
Рукоположеный на священника отець Микола Логойда 14 януара 1942 року митрополитом Серафимом. Перша парафія в нього была у Нижньому Бистрому, што на Хустщині, затим у селі Негрово Іршавського району. А з 1947 по 53 роки він настоятель і благочинний православного храму у Сваляві. З 1953 року отець Микола Логойда священник і настоятель кафедрального собора у Мукачеві. У сьому ж році його призначено секретарем Мукачівського єпархіального управління, де він многі роки старався служити з достоїнством і честю.
Він жив в ті часи, в яких, на превеликий жаль, випало на долю церкви дуже велике випробовування. Часи богоборчеські, часи, коли було пряме знущання над церквою Христовою, над священнослужителями. Мені пригадується, як отець Миколай при зустрічі або на трапезі, або на якихось богослуженнях, або в єпархії, він завжди згадував ті часи, знаєте, в очах я бачив біль. Біль, яку переніс він тоді, захищає церкву Христову. Адже займає пост секретаря єпархії, це нелегко було лавірувати між владою для того, щоб церква не страдала, для того, щоб, наскільки можливо, принести користь церкві і захистити її.
Отець Николай служив у самий трудний момент, коли такий сильний був войовничий атеїзм. Це були хрущовські часи. Це було важко. Це була боротьба держави проти церкви, на смерть церкви. Закривали монастирі, закривали церкви, храми.
Отець Николай що міг, допомагав. Але це була нерівна боротьба, тому що це була боротьба держави, держави атеїстичної.
Прекрасний був і секретар єпархії, і як добрий юрист. Бо скільки разів у священників було питання, або важкі часи були, прийшов отець Николай: «Будь ласка, роз'ясніть». Він дуже уважно послухав і давав відповідь, наставлення. Він, коли направляли нас на приход, він: «Ідеш ти на приход, старайся ісповняти свої обов'язки. І тоді тебе народ і всі будуть любити».
Якщо священник публічно звершував будь-яке таїнство, будь-яку требу, це була страшна кара. Реєстрація просто на очах священника рвалася, і священник назвав тоді вовчий білет. Він не мав права служити, його зразу ісключали з прихода, і фактично він залишався без самого дорогого. Для священника це було, напевно, прирівно до смерті, якщо відірвати його від істочника молитви, від престола Божого.
Несучи своє послушання секретаря єпархії, він був розумніший адміністратор, котрий вів корабель нашої єпархії через ушиткі роки, починаючи від послівоєнных років і вже кінчаючи недавнім минулым.
І от такий яскравий приклад, отець Миколай сам особисто розказував. Звершується в нас в Мукачеві, в п'ятиповерхівці, похорон. Маленька квартира, люди не могли поміститися. І, звичайно, людина була поважна, зібралося на подвір'ї дуже багато людей. Це заборонялося тоді. Треба було робити отпівання тихенько, щоб ніхто не бачив. Звершилось пишне, красиве, гарне отпівання. Звичайно, було донесено уповноваженому, уповноважений викликає священника і готовий розірвати ту реєстрацію. Отець Миколай їде до нього і каже чудові слова: «Та це не було ніяке отпівання, отпівання було так, як ви завжди кажете в кімнаті. Це було прощання. Ну, прощання ніхто не може заборонити». Треба обладати було тоді мудрістю такою.
Постать отця Николая усе была в церкві, тому што як мудрый руководитель єпархії він много зробив для того, щоб православіє в Закарпаттю не лем розцвітало, но в першу очередь, абы воно сохранилося, абы воно примножилося і абы воно достигло того состоянія, в котрому воно є на сьогоднішній день.
У 1956 році отець Микола дістав духовный сан протоієрея, а в 1966 став митрофорным протоієреєм. В 1987 йому урочисто было вручено грамоту, підписану патріархом Московськым і всієї Русі Піменом. За свою роботу награждений хрестами з прикрасами, які до сього часу у Закарпатті нико не мав, а в 1966 році мітров.
Основна черта, риса така характеру отця Миколая — це була молитвенність. Я був поражений, до сьогоднішнього дня в моєму серці це відгукується таким, знаєте, ехом громадної поваги перед тою людиною, перед отцом Миколаєм. Коли він вже зовсім старенький, поза 80 років, отець Ніколай, вже будучи слабеньким, ні одного дня не пропустив богослуження.
У своїй священническій діяльности я отця Николая все беру приклад як проповідника. Його стиль проповідничества, і не лем проповідничества, скажімо, з амвона церкви, а й любый наказ, ци любу проповідь, ци любу річ, яку він держав, вона была змістовно выстроєна, вона мала глубокый богословськый зміст і мала велику людську мудрость. Тому іменно сі складові усе робили любу річ і любу бесіду, наставлення отця Николая усе глибоко змістовным і содержательным, і тым, які в перспективі дійсно життя показало, што ті пророчеські слова і ті наставлення, котрі давав отець Николай, вони, як правило, в житті все ся збывали.
Отець Николай — це була щира і сильно віруюча людина, яка любила церкву, яка любила богослуження, любила порядок у храмі. І скільки я не заходив тут у Мукачеві, так вечірком зайду у собор, дивлюся, отець Николай тут у соборі. Я питаю: «Отець Николай, це ваша черга?» «Та ні, але, отець Ян, я не можу, щоб я не зайшов у собор і не помолився».
Він прекрасний чоловік був, люблячий батько для дітей. Для мене він був як другим батьком, бо він так любив радость. Я коли приходив, він так радосно зустрічав, постійно общався з нами і постійно він наставлення давав для священства.
Я згадую отця Миколая Логойду як людину високої моралі, людину, яка була прикладом служіння Богу і нашій державі, який любив людей, його любили. І кожен раз, зустрівшись з ними, людина йшла із задоволенням, з теплотою, щось робити добре, правильне. Він надихав людей на такі добрі справи.
У той час дуже было тяжко, бо мы знаємо, скільки позакрывали храмів у других областях, а наша область, вона сохранила усі почти свої храмы від закриття. То была велика сила отця Ніколая.
У 1971 році отець Микола Логойда быв делеґатом од духовенства на выборах патріарха всієї Русі. Він быв учасником на торжествах хрещення Русі в Москві і Києві, де у 1988 році дістав тритомну Біблію, тлумачну енциклопедію духовного життя. Він є почесным громадянином міста Мукачева.
Він чоловік був великого оптимізма. Своїм оптимізмом він заражав і других людей. Він у самых скрутных життєвых ситуаціях він усе находив штось положительноє, усе знав чоловікові дати пораду, де треба маленько почекати, де треба потерпіти, де мож порадовати ся. Це была людина, котра дійствительно жила, в першу чергу жила для церкви, жила для суспільства.
Отець Николай приходив часто до мене додому, тому що я в той час служив в Ужгороді настоятелем кафедрального собора, благочинним. І він приходив на богослуження із владикою. Він все підсказав: «Отець Ян, щоб то було», він переживав за богослуження, щоб владика і народ були довольні.
Кожний день раненько діти його привозили в церкву під руку, заводили у храм. Він не просто сидів, він молився, він поминав записки, він приймав активну участь в богослуженні вже сидя. Наскільки це приклад для молодих священників? Старенька людина, поважна людина, людина, яка багато десятиріч стояла перед престолом Божим. Людина не залишає престола, коли і сили були вже досить немічні.
Людина, яка живе дійсно відповідально, яка віруюча, яка виконує заповіді в своєму житті, її пам'ять завжди довговічна.
Я йому вічно дякую за його старанність, за любов до мене. Наша сім'я все пам'ятає його. Ми постійно у молитвах споминаємо його як доброго наставника, доброго учителя для церкви.
Ходив в храм до останнього, поминав <clears throat> всіх на богослужінні, молився за духовних чад, за свою родину, за своїх дітей, за всіх, хто просив, дуже його поважали і поважають люди, просили його святих молитв.
Треба сказати про вельми честовану родину їхню, котра є велика, про сім'ю, про дітей, які сьогодні являються почесними громадянами города Мукачева, знаємі люди. І уже діти дітей його теж люди почесні, люди такі, які несуть ту, навірно, генетичну наслідственность, котра была у отця Николая. Мудрость, доброту, такоє всепрощеніє обсталося, навірно, у потомстві до нинішнього дня.
Я преклоняюся перед отцом Миколаєм, перед цією людиною, тому що цей священник був з великої букви, це був мега-священник. Людина, яка в ті часи претерпіває Боль сердечну, якраз тоді закривали храми, обителі святі. Він страшно це переживав, але наскільки можливо, давав поради своїм виступом, своєю співбесідою з владою, допомагав Церкві Христової жити в таких умовах, яких нас Господь поставив.
Він дійсно був пастир від Бога, якого любив народ, якого любили священники. Його знали в кожному куточку Закарпаття.
Таку людину треба пам'ятати, по-перше, тому що то є один із стовпів нашої подкарпатської церкви, тому що отець Николай є сином свого народа, він був патріотом держави, він був патріотом нашого Закарпаття, нашого города, являвся почесним громадянином міста Мукачева.
У самих трудніших моментах мого життя його допомога, як святителя Николая, який допомагає, а він носив його ім'я. Ця прекрасна людина, цей істинний пастир Церкви Христової назавжди зістанеться у моєму серці, у моєму житті.
Його образ, образ як духовника і як секретаря єпархії, нині наставляє і нас. Оті прийомы, дипломатичні ходы, котрі іспользовав отець Николай, і нині їх примінити. Бо, як бы ся не міняли часы, чиновникы все люблять вмішувати ся у церковні справы або впливати на священників. І як важно, коли на єпархії є мудрый архієрей, а коло нього добрый помічник, секретар. Такым быв отець Николай, такым його мы помниме, такым його запомнить історія.
Мы маєме пам'ятати про отця Николая як про, кажуть, про стовпа нашого закарпатського русинського православія, нашої віры православної, нашої наслідственности, котру мы маєме уд нашої старшої ґенерації, принимаєме, і в свій час мы вже передаєме ту наслідственность молодшому священствові. Тому ся світла постать і світла пам'ять про отця Николая буде жити і в городі нашому, і в нашій Подкарпатській церкві іще многі-многі роки.
Я завжди наголошую на те, що смерті не існує. Існує тільки Рубікон, перехід із життя земного в життя небесне. Я вірю свято, що отець Миколай сьогодні за нас молиться і завжди молиться, тому що Я проти того, щоб людину поминати в прошедшому часі. Він живий, душа відчуває, світла йому пам'ять, нехай Господь упокоїть його в селенні праведних, там, де за многі труди, які він положив для нашої єпархії, Господь сподобає його великої милості Божої, там, де ніколи вже нема скорботи, там, де ніколи нема всяких воздихань або душевних терзань, там, де завжди є радість, бачучи лик пресвітлий Спасителя і Бога, якому він з самої своєї молодості посвятив своє життя.
Ушиткоє життя отець Микола Легойда йшов по пути з добром і радовав ся, што удав жизнь служіння Всевишньому і людям. Майже 40 років проводив до рукоположення молодых богословів. З особенным трепетом він выголошував напутні слова молодым священникам. А кілько провів церковных таїнств, удправных разных треб не перераховати. Низькі помнять і чтуть сього доброго, толерантного і мудрого наставника, бо він чесно прожив свою жизнь, маючи у своєму серцю віру, любов і надію. Вічна йому память.